Ну, нічого, це така радісна, знаєте, подія, що родилася дівчинка і все.
Так провідниця потягу пригадує появу на світ Ангеліни. Пологи довелось приймати просто на цьому місці регіонального потяга на під'їзді до станції Броди. Допомагала новій людині з'явитись на світ всім миром, хто чим міг.
Пасажири були всі добрі, хто рукавички, хто простінь, хто що. Прийняли роди, дівчинка родилася здорова.
51 сантиметр, 3,5 кілограми. Здорова. Пологи минули без ускладнень. Їх взявся приймати випускник Львівського медуніверситету рівнянин Олександр Грицак.
Просто-напросто не знайшлося більше місця.
Каже, не зробив нічого надзвичайного, просто почав діяти.
Достатньо однієї людини для того, щоб стояла між ногами і тримала. Сказали, що почалися пологи. Коли прийшов, мене повідомили, що відійшли води. Повідомили, що відійшли вони тільки що. Перед цим жінка не відчувала якихось певних скарг, лише якісь у неї були болі. Почав вимірювати на часі, скільки часу в неї тривають, власне, зараз потуги. Вони тривали в неї по 40 секунд через 30 секунд. Це вже була добра таки середина другої частини пологової діяльності. І, власне, потрібно було вже розроджувати, так як жінка закричала, що дитина лізе. І вже повністю народилася дитина на станції Броди за допомогою лікарів швидкої медичної допомоги.
Того дня, як і кілька років поспіль, просто їхав з навчання додому разом з дівчиною.
Я в ньому завжди впевнена і завжди, завжди була впевнена і завжди буду впевнена. Він завжди прийде на допомогу.
Керівники медицини і міста, і області вже намагаються встановити контакт з Олександром, аби хоч якось відзначити вчинок хлопця. Також і в дирекції пасажирських перевезень Львівської залізниці зараз вирішують, як саме відзначити провідницю третього вагону, яка допомогла з'явитись на світ новій україночці. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.